Вас вітає Луч. Пропонуємо вам колекцію чоловічого одягу від Levi's. На відео лот номер 10. В лоті 29 одиниць. Ціна за одиницю 11 євро. Основу лоту складають футболки, базові футболки, які стриманий колір, стримані розцвіточки, розміри різні, розміри класні, нема маленьких, є, ну, звісно, там S, але їх зовсім мало, одиниці. В лоті всі класні, всі хороші розміри. Ці футболки можна поєднувати будь-з чим, вишивочка Levi's, будь-з якими речами, із джинсами, із шортами, із спортивними брючками, із нарядними брючками, тому що це йдуть базові модельки, класні модельки і класні розміри. В лоті можуть бути джинси одна-дві одиниці. Ну, джинси Levi's по 11 євро. Смішно, да? Ось така теж хороший розмір. Це у нас, по-моєму, 2 ікса. Хороший. Ой. Далі. Теж така м'ягенька, така приємна до тіла тканина. Видно на відео, дуже добре видно, що хороші розміри. Розмальовки стримані, вони не кричать. Ще одна. Це вже інший розмір цієї моделі. Далі. Теж з вишивочкою. Теж хороший розмір. Елька. Така вона хороша Елька. Навіть на XL добре буде. Емочка, ну, емочка. Навіть і на елічку. Так. Кишенька. Далі. Блок шортів. Тут у нас одна одиниця шорт. Джинсові базові шорти. Класний, класний котон. Далі джинси. Джинси. Розмір більший такий. Довжина. Хороша довжина. Теж, ну, ви бачите, що класний котон, класна посадочка. За 11 євро.
На одних джинсах можна заробити. Тут дві одиниці джинс. Одні йдуть от з такими дирочками. Теж розмір хороший, довжина класна. І блок спортивні штани. Манжет. Ця модель є в кожному лоті. Ця модель, ну, в різних кольорах у лоті. Ця моделька є теж в кожному лоті, теж розміри тільки відрізняються. І ось така модель з лампасами. Ну, в кожному лоті може бути інший колір. Чорний, красний. Тут у нас синій. Далі футболка з довгим рукавом, теж базова, під будь-що можна скомпонувати. Сорочка. Розмір файненький. Ось така, як замість верхнього одягу, мені здається, можна носити. Ну, класно ще. Так, і ось ця модель, яка є в кожному лоті, теж 5 одиниць. Це йде ростовка, різні розміри. Футболка база, футболка класна, ходова. Так, вся інформація, дівчата, хлопці, буде прописана у описі. За більш детальною інформацією ви можете звертатись до нас за номером телефону. Пишіть, дзвоніть, ми на зв'язочку. Луч з вами.